Всім привіт, на зв'язку знову я Голдега, і сьогодні я хотів би перевірити, чи зможу я заробити гроші, просто граючи в економічні ігри на самому смартфоні. Там, де треба просто грати, передивлятись іноді рекламу, ну і в принципі просто якось взаємодіяти з цим додатком. Рекомендую дивитися вам це відео до кінця, тому що там я покажу, скільки я зміг заробити, чи вивели мені гроші, і всі такі питання я розкрию саме в кінці. А тепер не буду вас затримувати, давайте приступимо до гри. І так, ми вже перенеслися в саму гру, і коли ми в неї заходимо, то нас зустрічає таке поле з промокодом. Відразу хочу сказати, що посилання на цю гру буде в описі, можете там її скачувати. І так, тут ви можете ввести мій промокод. Просто пишете англійськими буквами Goldega, натискаєте ОК, і як ви можете побачити, то на ваш баланс зачисляється 40 тисяч монет. 200 тисяч оцієї ігрової валюти – це 5 доларів. 5 доларів по нинішньому курсу – це плюс-мінус 200 гривень. Тому, як ви зрозуміли, мій промокод дає вам, ну, долар, півтора, щось таке. І так, в чому заключається суть даної гри? Суть даної гри заключається в тому, що нам треба буде просто розв'язувати ось такі шнурки. Тобто ми можемо побачити, це перший level, в нас є 7 кроків. Тобто ми можемо 7 разів переставити ось цей канатик вправо, вліво, будь-куди. І такими махінаціями нам треба буде розв'язувати ці пари шнурків. Як ви можете побачити, перший level, ну тут нам треба просто так от взяти, переставити, і як можете побачити, у нас розрізалися шнурки, і ми пройшли цей рівень. Так, тепер ми натискаємо кнопку «Далі». Звісно, в нас буде вискакувати реклама, тому що я думаю, що ви всі розумієте, розробник заробляє гроші саме на цих рекламах. Ми її можемо легко пропустити. Так ось, розробник заробляє гроші на цих рекламах і процент якийсь від нашого перегляду віддає нам, по суті, гри. Тобто ось ми граємо, граємо, передивляємося рекламу, в кінці ми там заробляємо 200 тисяч монет, виводимо 5 доларів і, наприклад, розробник заробив з цих реклам, що ми подивились, 10 доларів, а нам віддав 5. Я думаю, всі ви зрозуміли. Як ви могли побачити, ми пройшли перший рівень, нам далась там одна монетка, з кожним рівнем вам буде все більше даватися монет за проходжений рівень. Також вам даються ось такі ключики, завдяки яким ви можете відкривати, передивившись рекламу, ось такі сундуки, з яких вам будуть випадати всякі приколи, монетки і так далі. Ось ми можемо натиснути, відкрити, відкриваємо. І так, ми вже додивились нашу рекламу, натискаємо хрестик, і як ви можете побачити, нам дали 500 чи 600 монет, нічого собі. Це дійсно дуже багато, і через хвилину ми зможемо відкрити ще за один ключик, ще один сундучок. Так, давайте я вам ще покажу рівень, наприклад, натискаємо грати. Тут також простий такий рівень, він розрізається просто і все. Також натискаємо далі, передивляємося знов рекламу. Ну, ви зрозуміли, реклама реально тут багато, того що весь заробіток у нас по суті за неї. Але тут багато такої реклами, що її 5 секунд навіть. Закриваєте. Ось, як ви можете побачити, в нас вже рівень, ну, такий цікавий. Тут нам треба отак от брати і отак от розпутувати. Ну, друзі, це третій рівень. Так, ну, цей також якийсь такий легесенький. Ми беремо так, оп-оп. Також є такий прикол, що якщо в нас, наприклад, складний рівень і ми не можемо його пройти, то ми можемо за монетки або за рекламу, наприклад, от ми беремо, натискаємо кнопку «Срізати», і ми можемо срізати будь-який шнурок. Оцей він срізається, і нам вже, звісно, простіше це зробити. І також ми можемо там додати кроків, тобто ми можемо додати ходів, бо якщо ми, наприклад, не розв'яжемо ці вузли за певну кількість кроків, то ми просто ще можемо їх купити, можемо купити оце. Також тут ми можемо міняти шнурки, можемо міняти фон, можемо міняти столи, можемо міняти стержень, можемо міняти все, що хочеш. Ну, це вже просто, мені здається, більш по приколу для людей було зроблено. Звук гри. Окей, давайте тепер я спробую пограти в цю гру. І як тільки я зароблю плюс-мінус якусь суму, я відразу включуся.
І так, як ви можете побачити, то на моєму балансі вже є 438 тисяч монет. Їх я заробив плюс-мінус, ну, за дня 3-4. До цього на монтажі я прикріпив фотки того, як я поступово набирав свій баланс, награвав його і заробляв. Бо дуже часто в коментарях зустрічаються такі, що кажуть: "Голдега, твій баланс виданий", і ще щось, розказують мені те, що я не граю в ці ігри, і розказують те, що ці ігри не виводять. Своїми коментарями вводять інших в оману. Я думаю, що я всім вже доказав, те, що я сам реально граю в ці ігри, тому що, ну, баланс на кожній фотці різний і він змінюється. Звісно, я розумію, я не можу знімати ці тупо там 72 години про те, як я заробляю. Ну, того що це фізично неможливо просто. Тому я можу прикріпити це лише фотками. Окей, давайте тепер я покажу, як я буду виводити ці гроші і взагалі чи виведуть вони мені. Окей, натискаємо ось таку в нас кнопку Gift. Вона в мене з'явилась там спустя 15 або 20 level. Натискаємо на неї, і тут ми бачимо, що ми можемо отримати 2 долари за те, що ми викладемо це відео в TikTok, і 2 долари за те, що ми викладемо відео в YouTube Shorts. Мається на увазі не про моє відео, а ви маєте зняти про цю гру подібне відео, як ви можете зараз бачити в мене. Подібне відео ви знімаєте або в YouTube Shorts, або в TikTok, та вам на баланс начитається по 2 долари. Ну і тобто ви зможете там трохи заробити і вивести їх відразу. Окей, в нас там на балансі є 400 тисяч монет, ми зможемо вивести, я думаю, 10 доларів. От, я думаю, ми будемо на куди? На Монобанк давайте виведемо. Натискаємо кнопку Монобанк, пишемо свою Свою карточку, ввів свій емейл, і тепер ми натискаємо кнопку "Відправити". Натискаємо кнопку "Відправити". І тепер у нас списалися наші гроші. Можемо натиснути ще раз. Окей, все. Наш вивід зроблено. У нас списалося 200 тисяч монет. Так, тепер ми робимо ще раз так. Відправити, підтвердити. Окей. І все. У нас списалося ще 200 тисяч монет. Тепер ми будемо чекати, і мені на Монобанк має прийти приблизно 370-380 гривень. Ну, коротше, орієнтовно 400.
І так, окей, зараз я знімаю з телефону, з якого я грав, і ви можете побачити, що нам прийшло 367 гривень 64 копійки. Я закриваю саме його ім'я, фамілію, тому що я не знаю, чи можна таке розголошувати, але приходять вони від якоїсь людини, тому я думаю, що такої інформації показувати не бажано. Головне, що тут написано Twisted Ropes 3D. Ну і тепер ми заходимо в Google і бачимо, що 10 доларів це дійсно 367 гривень 64 копійки. Ніхто нас не обманув і гроші нам прийшли. Дякую, що додивились даний відеоролик до кінця. Я думаю, що вам сподобалася ця гра. Як ви вже зрозуміли, вона виводить і виводить доволі так швидко. Всі посилання, всі промокоди і так далі я залишу в описі. Переходьте за посиланням, скачуйте гру та заробляйте разом зі всіма. До нових зустрічей, bye-bye!